Будемо говорити про ті екологічні проблеми, які, зокрема, спричинила Російська Федерація в Україні. Зараз з нами на зв'язку речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України Олександр Хорунжий. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вирують лісові пожежі. В понеділок ви розповідали про те, що вісімнадцять пожеж у семи областях України рятувальники намагаються загасити. Яка ситуація станом на зараз?
Я спостерігається тенденція до припинення цього горіння, до зменшення кількості пожеж в екосистемах. До того, як було вісімнадцять, було двадцять одна, до цього було двадцять п'ять. І завдяки роботі вогнеборців ці пожежі локалізовуються і згодом ліквідовуються. Нещодавно, фактично вчора, була припинена велика пожежа саме на Донеччині, біля Ліману. Там горів ліс, і наші рятувальники там протягом тижня дуже активно працювали, і пожежу ліквідовано. Якщо взяти загальну картину, то наразі у нас триває ліквідація чотирнадцяти масштабних пожеж на загальній площі близько двісті вісімдесят чотири гектарів в шести областях. Я перелічу ці області. Чернігівська область – дві пожежі, Рівненська – три пожежі, Полтавська – три, Сумська – одна, Київська – чотири пожежі і Харківська – одна пожежа. Тут здебільшого, ну, хочу звернути увагу особливо там, де найбільша площа, це сто вісімдесят вісім гектар, це Чернігівська область, там горять е, торф'яники. Важко гасити такі пожежі торфу, тому що потребує це велико, довгого часу, відповідно великої кількості вогнегасних засобів, зокрема води, і техніки, і особового складу. Тому е, там ще прийдеться попрацювати. Всі інші пожежі фактично під контролем, локалізовані, триває ліквідація.
Які основні причини пожеж, окрім погодного фактору?
Е, я хотів би виділити три основні причини. Це необережне поводження з вогнем, ця причина є переважна, і е, в тому числі випалювання стерні, е, підпали і бойові дії в прифронтових регіонах особливо.
З приводу е,
Але переважно все ж таки це людські.
людський фактор, тобто люди в лісі розводять багаття і не гасять його, і плюс вічна наша проблема – це підпал стерні. У нас же вже підвищили навіть штрафи за такий тип утилізації листя і утилізації трави. Чи бачите ви зменшення кількості підпалів і таких причин пожеж, якщо дивитися по роках, наприклад, статистику?
А, дивіться, якщо е, дивитися по статистиці, то, на жаль, у двадцять четвертому році у нас кількість пожеж в екосистемах фактично в два рази е, перевищує кількість пожеж за двадцять третій рік в екосистемах. І, на жаль, не бачимо поки що зменшення, але разом з тим проводиться превентивна робота. У нас і працівники Де Ес Ен Ес разом з нацполіціями, разом з працівниками лісових господарств. У нас проведено було близько тридцяти п'яти тисяч рейдів, зокрема, проводиться і аеророзвідка, щоб виявляти порушників, і такі випадки були, зокрема. І було накладено десь понад три тисячі адміністративних стягнень. Сума стягнень становить понад шість і шість мільйона гривень. Загалом це за двадцять четвертий рік. Якщо брати минулий рік, цифри трошки менше. В цьому році превентивна робота ще більш активізувалася, але, як ви бачите, по кількості пожеж, ну, в цьому році їх більше, але тут сказується ще і погодний фактор, тому що досить довго іде у нас посушлива погода.
Угу.
А, окрім того, і вітер, який роздуває ці пожежі.
Ну, тут просто не треба погоді допомагати.
Тому така ситуація.
Так, дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися. Це був Олександр Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України. Про іншу екологічну проблему забруднення річок Сейм та Десна зараз говоримо з міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів України Світланою Гринчук.